Всім доброго дня! Як завжди, в п'ятницю продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді». Тож переходимо до запитань. Просимо всі жителі вулиці Шамрая, міста Боярка, зробити дорожнє покриття. Відповідав вам в особисті, ви писали, звертайтесь, будь ласка, до органу місцевого самоврядування. Ми не фінансуємо такі роботи, ми лише виконавці відповідно до того бюджету, який нам надає орган місцевого самоврядування. В нашій компетенції, на наш розсуд витратити, наприклад, щебінь як підсипковий матеріал, і, звичайно, що його теж досить в обмаль. Як я зазначав раніше в минулих випусках, ми будемо проводити комплексне обстеження всіх другорядних вулиць і визначати найкритичніші, на які ми будемо використовувати той підсипковий матеріал, який буде закуплено згідно тендеру, і це буде відбуватись навесні. Тому, якщо ви, я знаю, автор цього повідомлення, якщо я не помиляюсь, до цього ви звертались і просили зробити там асфальт, звертайтесь, будь ласка, в орган місцевого самоврядування. Друге, добрий день. А є можливість відремонтувати сушилки для одягу або поставити нові на Молодіжній 8? Є дві сушилки, але вони вже не працюють. Дякую. Сушилки не входять ані до благоустрою, ані до квартирної плати, яку ви сплачуєте. Тому ми можемо допомогти в цьому процесі, але в будь-якому разі матеріали – це питання, яке залишається виключно за вами. Тому якщо ви готові будете придбати необхідні матеріали, ми зможемо допомогти роботами по встановленню, по ремонту цих сушилок. Наступне. Доброго дня. Хоч вулиця і другорядна космонавтів Боярка, але теж прошу звернути увагу, бо вже скоро буде неможливо її пройти в цій ділянці. Можливо, підсипати хоч зрізом асфальту. Так само, як і в першому питанні, обстеження наразі проводяться, визначається відповідний перелік і пріоритетність, і в рамках того фінансування, яке є, будуть відбуватися роботи. Тому наразі не можу вам сказати, попаде ваша вулиця в цей перелік чи ні, поки ми не завершимо обстеження всіх вулиць. Наступне. Підкажіть, будь ласка, коли буде прибрана посадка вздовж колії від станції Тарасівка до станції Боярка? Населення продовжує виносити туди побутове сміття. Його розтягують собаки, і вся посадка разом з частиною парку Шевченка знаходиться в дуже брудному стані. Дана посадка – це шумозахисна лінія залізничної дороги, відповідно, це компетенція, балансова належність і зона обслуговування саме залізничників. Тож, звичайно, заакцентуємо їхню увагу. В понеділок напишемо відповідне звернення з проханням провести відповідні роботи. Тому про результати і відповідь, яку ми отримуємо, ми обов'язково опублікуємо і доведемо до відома інформацію, що нам відповість Укрзалізниця.
Так, далі. Молодці, непогано було б замінити ліфтову систему в будинку по вулиці Волошкова, 20. Ліфт настільки давній, як кісточки мамонтів. Питання, що для цього потрібно і до кого звертатись відносно заміни? Капітальні ремонти ліфтів, вони, знову ж таки, не відносяться і вони не сидять в кошторисі, тобто в квартплаті. Відповідно, капітальний ремонт – це або ж проведення загальних зборів, акумулювання необхідної суми для проведення цього ремонту і замовлення таких робіт, тобто за кошти співвласників багатоквартирного будинка, або ж це може бути як субвенція з органу місцевого самоврядування, профінансована з бюджетів вищого рівня на капітальний ремонт. Тому це питання досить обширне, і якщо воно вас дійсно цікавить, ви можете зателефонувати мені, на початку цього відео є мій номер телефону, можете зв'язатися через Facebook з нами, і ми вже більш детально з вами зможемо обговорити це питання. Далі. Дуже хотілося б, щоб відремонтували ліфт будинку 144 по вулиці Білогородській. 3 дні вже не працює. Там дійсно були проблеми по електронній частині, так би мовити. Ліфт відремонтовано, відновлено, тому наразі проблеми немає, ліфт експлуатується. Маю надію, що все буде добре і найближчим часом дискомфорту якогось не буде пов'язано з цим. І останнє. Попри знаки, фури все одно їздять Бояркою. Як з цим боротися? Дороги і так вбиті. Обов'язок наш був це встановлення цих знаків. Далі ми вже, ну, ми не національна поліція, і ми безпосередньо не маємо права зупиняти, штрафувати, перевіряти ті фури, які їздять всупереч встановленим дорожнім знакам. Тому, якщо ви є свідком такої ситуації, ну, єдиний вихід, мабуть, це телефонувати в Національну поліцію на 102, в муніципальну безпеку, тобто в будь-які органи, які відповідно мають компетенцію, мають право якимось чином на це впливати. Також дуже багато запитань було, звичайно, з приводу ямкових ремонтів, ремонтів доріг в місті. Капітальні ремонти не передбачаються в цьому році через брак фінансування, і також ми не були в необхідній мірі профінансовані на поточний рік. Відповідно, нам виділили тільки 700 тисяч гривень в минулому році на 2024. І, звичайно, цієї суми занадто мало. Це, наприклад, станом на сьогодні це можна відремонтувати третину вулиці Білогородської. Але нам мають виділити кошти в необхідному розмірі на здійснення ямкового ремонту по всім центральним вулицям на наступній сесії. Ми зараз закінчуємо роботу з оформлення дефектних актів, в яких буде відображена квадратура, яку плануємо, яку необхідно відремонтувати. Відповідно, як тільки ми отримаємо фінансування, одразу ж буде запущена тендерна процедура, і після визначення переможця підрядники будуть приступати до робіт. Також, як тільки будуть сприятливі погодні умови, а саме буде температура вища, ніж плюс 10, це необхідно для того, щоб ми могли використовувати свій автомобіль, який в нас є, який ми ремонтували і в попередніх роках дороги. Тому і будуть задіяні і підрядники, і власними силами так само ми будемо виконувати ремонтні роботи. Наразі це всі питання. Всім нагадую, якщо ви хочете, щоб ваше питання обов'язково потрапило в нашу щотижневу рубрику, пишіть або на сторінку підприємства в особисті повідомлення, або ж коментуйте публікації саме у нас на сторінці, а не в групах, в яких ми поширюємо, тому що ми не в змозі все моніторити і сидіти постійно в соціальних мережах. Також ви можете звертатись за номером телефону. Тож всім дякуємо, коментуйте, підписуйтесь і до зустрічі в наступну п'ятницю.